До речі, є певні методи, і вони підходять жінкам з певними кодами, звісно, кодами душі, коли ти можеш активно займатися спортом і безпосередньо афірмувати те, що ти хочеш бачити. Тому що коли ти це робиш, то ти записуєш цю нову реалію, яку ти хочеш бачити в своєму житті, в тіло, бо підключаєш до цього рух. Єдине, все ж таки, там є один нюанс, який треба враховувати. Це треба